Велике диво народження. На світ з'являється ще одна людина. Поруч з мамою в цей щасливий час знаходиться акушерка. Саме вона робить все, щоб жінка була готова фізично і психологічно до появи на світ дитини. Це цікава, затребувана та багатогранна професія, адже в коло обов'язків акушерки входить догляд за хворими, в тому числі спеціальний догляд за породіллями, проведення профілактичних та реабілітаційних заходів, визначення потреб пацієнтів, підготовка їх до лабораторних та інструментальних досліджень, проведення диспансеризації та патронажу новонароджених, ведення медичної документації. Акушерка може працювати не тільки в пологових домах, перинатальних центрах, жіночих консультаціях, а й в інших закладах охорони здоров'я багатопрофільною медичною сестрою, а також продовжити навчання за освітнім ступенем бакалавр. І все ж основне призначення акушерки – супроводження жінки від самого початку вагітності до народження дитини. Коли вагітну жінку я зустрічаю, то Господа благаю, поможи, щоб той хлопчина, що вродитись має, мій вік прожив, мене що пережив, щоб те дівчатко, що в святу хвилину побачить світ, діждалося колись свого блаженства, нам уродить сина, собі на щастя, людям на користь, щоб та матуся, що вродити має, змогла крізь муки легко перейти мої рідні, що до життя змагає. У Господа благаю, освяти.
Професія акушерки – це покликання, адже ви несете відповідальність одразу за два життя – матері і дитини. Якщо ви організовані, відповідальні, здатні швидко приймати рішення, то вступайте до Криворізького фахового медичного коледжу на спеціальність акушерська справа. Тут цікаво. Чекаємо на вас!